Хазрат Мірза Гулам Ахмад, Обітований Месія та Махді, мир йому, народився у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в Кадіані, Індія. Хазрат Мірза Гулам Ахмад, Обітований Месія та Махді, мир йому, прожив життя, наповнене молитвами та відданістю Богу, і цілком присвятив себе вивченню священного Корану. Побачивши, як іслам став мішенню злих атак, яким він піддавався з усіх боків, як мусульмани прийшли до свого занепаду, і їх віра поступилася місцем сумніву і стала поверхневою, він зробив крок до захисту та роз'яснення ісламу. У своєму великому зібранні творів, зокрема своїй епохальній Бархіїн-е Ахмадія, своїх лекціях, бесідах, релігійних дебатах і так далі, він стверджував, що іслам – це жива релігія і єдина віра, за якою людина може встановити зв'язок із своїм Творцем і почати спілкування з ним. Вчення, що міститься у священному Корані, та закон, оприлюднений ісламом, були покликані підняти людину до її моральної, інтелектуальної та духовної досконалості. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році він почав приймати посвяту в його громаду, яка в даний час існує в двохстах країнах світу. Його вісімдесят книг написані ним переважно мовою урду, але деякі з них арабською та перською мовами. Після його смерті у тисяча дев'ятсот восьмому році його наступником, халіфом, став Хазрат Маулві Нуруддін, нехай буде задоволеним їм Аллах, перший халіф обітованого Месії. Після смерті Хазрата Мулві Нуруддіна, нехай буде задоволений ним Аллах, другим халіфом, наступником обітованого Месії був обраний Хазрат Мірза Башир-уддін Махмуд Ахмад, нехай буде задоволений ним Аллах. Хазрат Мірза Башир-уддін Махмуд Ахмад, нехай буде задоволений ним Аллах, залишався на посаді майже п'ятдесят два роки. Він помер у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, та його наступником став його старший син Хазрат Хафіз Мірза Насір Ахмад. Хай буде милосливий до нього Аллах, обітований онук обітованого Месії. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, після сімнадцяти років видатного служіння, він помер. Його наступником став його молодший брат Хазрат Мірза Тахір Ахмад. Хай буде милосливий до нього Аллах. Четвертий халіф обітованого Месії, під керівництвом якого громада досягла своєї нинішньої сили та світового визнання. Він помер дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року. Хазрат Мірза Масрур Ахмад, п'ятий халіф обітованого Месії, хай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, є нинішнім головою громади та має честь бути правнуком Хазрата Мірзи Гулама Ахмада. Мир йому. Не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями та рідними.